Друзі, вітання! Давно не бачились. Хочу вам розповісти про свої враження від вчорашнього неймовірного вечора. Знаєте, листопад, він загалом якийсь такий похмурий. Часто буває в ньому не тільки погода не дуже, але й якийсь такий, можливо, це настрій, який може й передувати очікуванню Різдва. Але київська особлива ситуація, як зрозуміло, чому вона викликана ще таким загальним станом, тому що рамка війни, агресії, яка триває вже не один рік, вона не може не позначатися. Але ми стоїмо, ми мусимо вистояти, ми боремося. І знаєте, що додає сил і, напевно, що непохитної віри? Це високе, яке є в Україні, є в культурі. Ось учора я побачила, як люди приходили в будинок Київської філармонії, заходили, умовно кажучи, з одним обличчям, а виходили з іншим. Одухотвореним, світлим, сповненим якоїсь великої сили, доброти, якоїсь відкритості. Це так, це так зворушливо і так помітно, і ще й тому, що для цього вкладено немало зусиль. Саме по собі це не з'являється. Це так, знаєте, як колись розповідав Сергій Борисович Кримський, коли ми вперше відвідали Софію Київську, він нам показував на такі вузькі вікна на Софії і казав, що ці вікна зроблені були спеціально для того, щоб праведники, які добували в темницях світло, могли страдувати його нагору. Очевидно, що класична музика належить саме до тих відчуттів, яка має добути з людей світло, і потім шляхом неймовірної роботи все одно якось відобразитися в очах і в самому образі людей. Люди стають такі, багато людей стають такі, під впливом класичної музики стають ангелоподібні. І вчора звучала музика, яку зробила подією київська камерата Богдани Півненко, яка запросила диригувати фантастичну Керрі Лін Вілсон. Хто не бачив, як вона це робить, навіть заради цього одного потрібно було відвідати концерт, який називався «Сталь, фіалка і лють». Вже з назви можете уявити собі, що цей концерт був присвячений українським воїнам. Він був присвячений тим, хто захищав Азовсталь.
Можливо, вже за, за всіма іншими подіями ці трошечки відступили, але я би не хотіла, щоб коли-небудь це забулося. І далі вся музика, камерний хор «Київ», і всі ті виконавці фантастичні, які були, вони донесли атмосферу подолання, і через те фіалка, вона ніби уособлювала собі одночасно і ніжність людської душі, і неймовірну стійкість, відпорність. Я не музикознавець для того, щоб так глибоко проаналізувати, як робить це моя прекрасна подруга Галина Бабій. Спасибі їй за запрошення на цей концерт. Але я, як споживач музики, різної, але хорошої, сподіваюся, я була вражена рівнем, який показали наші музиканти і наші фантастичні голоси. І тому так зворушливо прозвучало від диригентки, яка, мені здається, абсолютно, вона, по-перше, сама дуже красива, дуже граційна, які вона адресувала по завершенню концерту співакам, виконавцям, першій скрипці, альту, всім, хто був на сцені, а, звичайно, найперше автора музики, тому що це авангардна музика, але, зокрема, вона написана недавно. Це сучасні композитори, всі, всі сучасні українці, сучасні композитори. І вона їм, нам всім сказала: українці, ви незвичайні, ви надзвичайні, я вас люблю, ви дуже стійкі, ви дуже мужні. Вона говорила це, звичайно, такою трошечки, ну, якось кострубатою, ніби українською мовою, але від цього ще більш зворушливо. Я от коли подивилася, що вона шукає якесь гарне відповідне слово і звертається, умовно кажучи, до першої скрипки, щоб він підказав їй, як це правильно сказати, і через таку секунду вона сказала це правильно, зал вже був весь в сльозах. І я дуже хотіла вам це розказати, бо є такі речі, якими просто хочеться поділитися. А це саме те, що українців тримає на світі. Це те, що українці високий аристократичний народ. Скільки в нас не переконували в тому, що ми можемо вибирати не тих, кого потрібно, що ми якісь не такі, щоб зрозуміти високу аз, азбуку і ази геополітики. Я внутрішньо завжди відчувала, що українська непереборна сила знаходиться у тому, що навіть століття існування без держави українці втримали свою ідентичність, культуру і смак.
І, власне, я би сказала, що політики і політичні технологи часто нам заважають проявити справжні українські риси. Ну, це зрозуміло, тому що ними рухає вузький корисливий інтерес. Але коли українці спромоглися вийти кожного разу за рамки якихось заготовлених технологій, вони одразу демонстрували цю розкіш українського характеру. На нього дуже часто звертають увагу саме іноземців, починаючи від Маркіза де Кюстіна і закінчуючи тими, хто працює з українськими колективами музикальними. І я хочу, щоб ми більше вірили в себе, щоб ми довіряли тому пориву, який підняв мільйони і підняв тисячі українців в перші дні широкомасштабного вторгнення. Ви пам'ятаєте, влада ще не опам'яталася тоді. Вони ще не прийшли взагалі в свої кабінети, а Україна вже стояла. І стояла краще до того часу, поки вони знову не взялися за так зване своє там втручання керування. Ну, тут не є так багато місця для компліментів нам ще, тому що насправді воно то добре, але все одно треба навчитися вибирати, треба навчитися забезпечити собі такий управлінський клас, коли ми могли би бути більш безпечні і спокійні. Ну, принаймні, уявіть, коли за цей вечір, про який я вам розповідаю, звучало дві світові прем'єри. Виконання дуету піаністів Олександри Зайцевої і Дмитра Табанця. Фантастичне. Світлана Корецька, яка вела цей вечір, вона настільки тонко і гарно це представила, і ми всі, всі відчували це. Світова прем'єра звучала так само потім і від Польової в Софія для хору і оркестру. Прославляння мовою музики Софії Київської. Ну і остання про Аранту теж. Абсолютно несподівані звуки, які, я би сказала, що зовсім по-новому відкри-, від, від, відкрили нам звучання. І я дивилася, думаю, а де ж тут знаходиться хоч одна камера телевізійна? Ну, звісно, я часто бачу, що це таке, знаєте, бажання мої якісь з образу нереальних, але знаю, що хотілося б, що все ж таки, якщо навіть не писали пряму трансляцію, зрозуміло, тому що ну, такі часи, коли після Марі... розбитого Маріупольського театру ніхто не може сподіватися, що для Росії Є щось, що табу. Навпаки, це ще більш жорстокі методи агресії. Але писати в архів повинно було і радіокультура.
Ну і суспільне, воно ж для чогось таке створено. До речі, я так знаю, що там, мабуть, ж хороші наглядові ради. Зацікаво, за чим вони наглядають. У мене велике питання до всіх цих інституцій. Тому що, а де ще бути, як не на тому концерті, де такі колосальні духовні сили вкладені, щоб підняти народ, щоб прилучити його до світового потоку культури. Не треба закопуватися в якісь дрібні нори з якимись дрібними інтересами і довіряти, охороняти тим наглядовим радам, які не здатні розрізнити, де високе і величне, а де дріб'язкові чвари. Ось не могла не сказати про це. І хочу ще раз підкреслити, що українці повинні триматися саме цього високого свого душевного налаштування. Тоді вистоїмо. Дякую.